Добрий день, вісімнадцятого червня, Полтавська область. Починає достигати абрикос ЦУНАМІ. І нормував, ну, завантаження велике. Ще є зелені плоди, є тільки фарбуються. А є вже й стиглі, вже перші плоди куштували, м'якенькі, гарні. Так, по молініозу. Таки бордоська суміш допомагає. І добре допомагає. Такий приклад. Я обробляв бордоською ранньою весною по набухаючій бруньці, потім хорусом, скором, шавітом і по цвіту обробляв. Да, все нормально. І абрикоси є, молініозу, можна сказати, не було, ну майже не було. І на персиках все нормально. У дочки, яка так само все обробляла, як і я, окрім бордоської. І там зовсім результат інший. Є і моніліоз, і курчавість. Так що вже можу сказати, що обов'язково треба бордоською обробляти. Це основ, основа. основа. Так, от я вже зірвав плоди стиглі, м'якенькі, скуштував їх, сік є, ну, щоб так дуже текло, то отак капає, соку достатньо, ну, в самий раз, тобто не, і не водянисте, і ці. Маса плодів, ну, це залежить від того, яке навантаження, звичайно. От я вибрав стиглі, і там на гільці було менше плодів, тому вони крупніші. Ну, от так, дев'яносто чотири, вісімдесят сім, от такий плід, сто чотири грами. Ну, от така красота. Така красота. На смак, на смак солодкий, кислота у самій шкірці, і при тому вона не, не навязчива. Тобто треба, щоб вони м'якенькі були, тоді вони класні. Якщо вони ще такі тугуваті, то кислоти буде відчуватися багато. Зараз попробую заміряти на цукор. Заміряв. Цукор дев'ятнадцять брикс, ну, ну солодке, значить. Так що дуже, дуже достойний абрикос.
Тільки що ж, треба обробляти. І навіть не тільки перший раз весною, ну, з нового року то весною, треба ще й осінню, обов'язково. Бо і по персикові курчавості не було, а ці такі бруньки вигниваючі, це кокомікоз. Не забувати треба і про осінь, що воно на перспективу обробки. Ну, будемо старатися робити так, щоб були з врожаєм завжди. Щасливо!